Коли Агван і Тагухі вперше зустрілися в церкві, вони відразу знайшли спільну мову завдяки своїй щирій любові до служіння. З часом ця любов переросла у палке кохання один до одного.
Ми одружені вже майже вісім місяців.
Перша річ, що привабила нас один в одному, це наша спільна ціль і спільна мрія.
Їхньою спільною ціллю було зробити служіння головним фокусом в їхньому житті. Тому, коли настала така можливість, Агван і Тагухі скористалися нагодою стати піонерами глобальної місії. Вони мріяли заснувати нову громаду в районі Нор-Норку в столиці Вірменії Єревані. Це місто є найбільшим в країні, де проживає понад мільйон людей, більше третини населення країни. Місцеві жителі постійно занурені у свою рутину, і це створює свою складність у тому, щоб встановлювати з ними зв'язок.
Останнім часом люди почали вести самотнє життя, відокремлене один від одного. Раніше двері до своїх осель вони завжди залишали відчиненими, але зараз у кожного будинку є замок. Ніхто не може потрапити всередину, тому контактувати з людьми досить складно.
Агван і Тагухі планують усучаснити христовий метод служіння шляхом спілкування з людьми, проявляючи співчуття, задовільняючи людські потреби, завойовуючи їхню довіру і, врешті-решт, запрошуючи їх слідувати за Ісусом. Одним зі способів того, як вони можуть втілювати дану ціль в життя, є організація групових заходів для суспільства.
У Вірменії багато молодих людей бажають вивчати нові мови, особливо англійську. Це допоможе їм знайти чудову роботу і зростати у своїй кар'єрі. З цієї причини ми збираємося організувати клуб вивчення англійської мови для дітей та молоді.
Цій молодій подружній парі залишилися лічені тижні до того, щоб розпочати свою нову роль піонерів глобальної місії. Вони ще не почали цю роботу, але потребують ваших молитов.
Ми хотіли б, щоб люди молилися за мудрість. Ми хочемо мати мудрість, яка допоможе нам розуміти, як вчиняти в тій чи іншій ситуації. І прошу, моліться за людей, яких ми зустрінемо.
Я прошу, щоб ви молилися за нас, оскільки місіонерство може бути складним викликом. Ми можемо спіткнутися на цьому шляху, тож моліться за продовження нашого служіння.
Дякуємо за все те, що ви робите, щоб відправляти піонерів глобальної місії, таких як Агван та Тагухі, у місця, які найбільш цього потребують. Ваша регулярна підтримка стимулює продовження цього служіння по всіх куточках планети.
Дякуємо за підтримку глобальної місії.
Дякуємо за підтримку глобальної місії.